І він покликав їх в гості. Одна з них в нас вже була в гостях, інша не була. Ми дуже добре пообідали, поспілкувалися. Ввечері, коли він відвозив їх додому, та дівчинка, яка була в нас вперше, вона сказала: знаєш, коли я виходила з церкви, щоб йти додому, я звернулася до Бога з такими думками. Господи, це та громада, до якої мені потрібно ходити. Бо тут в мене немає якихось близьких знайомих, в мене немає якихось друзів, з ким спілкуватися. І в той момент Саша покликав її в гості. Для неї це була відповідь від Бога, що в неї тут є сім'я і є люди, які можуть стати для неї друзями. Інша історія, вона пов'язана трошки з вікендом. Там була фотографія, ось покажуть. Мене просили підготувати презентацію, я знайшла лише одну фотографію, яка пов'язана з моїми досвідами. Це молодь нашого лівобережного храму і молоді сім'ї. Ми раз на півроку, була така можливість, в минулому році їздили на такий вікенд. Це 3 дні вихідних, коли ми разом виїжджаємо за місто на базу і спілкуємось, і надихаємось духовно. В ці 3 дні мене і чоловіка просили, щоб ми проводили молитовну частинку. Ми готувалися наперед, але я мала проводити завершальну таку частину в неділю. І в мене зовсім не було думок, що мені говорити людям, на що їх надихнути. І навіть в останній день, ввечері в суботу, я зверталася до Бога, кажу: Господи, кажи мені, я не знаю, про що говорити. І ввечері якраз Іван Романюк говорив проповідь і говорив про те, що нам необхідно бути готовим, щоб слухати Господа, що Він хоче нам сказати. Десь нам необхідно встати раніше, щоб почути Його голос, десь Він відповідає нам через близьких. І я в той вечір пішла раніше спати лягла, тому що мені необхідно було раніше встати і підготуватися. Я поставила будильник, але Господь мене пробудив ще раніше. І я розуміла, що це саме Господь пробудив мене, тому що ввечері я помолилась про те, щоб Він мені відкрив, про що говорити. Я прокинулась на годину раніше і прокинулась одразу з думками, що мені необхідно говорити. І я в той же момент все записала.
І в ту неділю я говорила про те, що я в Лівобережний храм ходила на той момент вже 9 років, і лише 2 роки, як прийшла там війна, я відчула себе, що я в сім'ї, що тут є мої друзі. Це сталося через те, що нас стало десь менше, ми почали помічати один одного. Ми почали кликати один одного в гості, щоб спілкуватися. Нам не вистачало цього спілкування між братами і сестрами. І я за це дякувала Богу і надихала нашу молодь, наші молоді сім'ї. І також зараз надихаю вас, щоб ви кликали людей в гості. І кликали не лише тих, з ким вам комфортно, а тих, кого ви ніколи не кликали в гості до себе. Господь може через вас відповідати людям на молитви. Після того, як я поділилася цією частинкою на вікенді, до мене підходила молодь і ділилися, що вони так само відчували себе одинокими, і ця вістка їх надихнула. І підійшла одна жіночка, вони з сім'єю були там, і вона сказала: «Катя, я тобі дуже дякую, що ви одного разу покликали нас в гості. Ми тепер тут». А як це сталося? Тоді в суботу я співала в групі прославлення. Я декілька разів бачила цю сім'ю, вони були на балконі. Коли ти сидиш внизу, ти не можеш побачити тих, хто на балконі, ти можеш побачити лише зі сцени. І зі сцени я їх бачила, і мені Господь послав думку, що треба запросити їх в гості. Я зовсім не знала, хто ці люди. І коли я підійшла, дізналася, що вони з іншого міста, через війну вони переїхали сюди, покликали їх в гості. І ця сім'я, вона зараз постійно приходить до церкви, і вони дуже активні в служінні, і слава Богу за це. І зараз у нас буде молитва.